У нас наступне запитання. Скажіть, будь ласка, у Біблії, в Слові Божому, серце і розум свідчать одне й те саме. А у Марка в 12 розділі написано: «Люби Господа Бога серцем, душою, розумінням і силою». Як це розуміти? Я так зрозумів, яка різниця між серцем і розумом. Яка є різниця все-таки? Чи це одне й те саме, чи це щось є різне? Так, воно стосується одного і того ж самого, це серце стосується. Але попробуємо дещо розділити або відрізнити, що мається на увазі під словом «серце», а потім, що має на увазі Слово Боже «розум». І прочитаємо спочатку цей текст у Марка у 12 розділі. Тут розмова йде Ісуса Христа з книжником. І книжник запитує Ісуса Христа, яка із заповідей сама найголовніша, є заповідь, котра є із перших. І Христос дає відповідь, і в 30-му вірші говорить, Христос дає відповідь книжнику і каже, перша заповідь – це «Слухай, Ізраїлю», з 29-го навіть прочитаємо. «Слухай, Ізраїлю, наш Господь Бог, Бог єдиний, і люби Господа Бога свого усім серцем, усією душою своєю і всім своїм розумом, і з цілою силою своєю». Це заповідь перша. І друга: люби свого ближнього, як самого себе. Ісус Христос наголошує, яке має бути відношення до Бога Отця, як його необхідно любити. Він каже: «Люби Господа Бога свого усім серцем своїм». На першому місці стоїть серце. Що у біблійній мові підрозумівається під словом «серце»? Якщо досліджувати, читати різні словники або словарі грецькі, то серце підрозуміває, має на увазі що? Підрозуміває що під цим словом? Це джерело усього, всього в людині. Думки, воля, бажання, почуття та пристрасті. Серце, ще раз повторюю, серце – це джерело всього в людині, думки, воля, бажання, почуттів та пристрастей. У переносному значенні це серцевина, центр, звідки все походить. І недаремно у книзі Притч автор цієї книги говорить, що над усе, що лише стережеться, що необхідно стерегти. Серце своє стережи. А чому? По якій причині? Бо з нього походить життя.
Наше життя залежить від того, що криється в нашому серці або в тих потайних кімнатах, про які ми тільки самі знаємо і що ми туди вкладаємо. І від того залежить, як ми будемо поводитись, жити. Ісус Христос каже, що розпочинайте любити Господа іменно із тих потаємних кімнат, або з самого сокровенного, таємного, із джерела свого життя любіть Господа понад усе. Звідси розпочинайте. Далі Христос каже всім своїм розумом. Розумом. І що цікаво, Ісус Христос використовує тут слово діаноя в грецькій мові, воно на російській мові звучить разумінням своїм, розумінням або свідомістю. Любіть Господа розумом – це любити розумінням, свідомістю, своїми думками, поглядами, змістом життя, образом думок або задумом, наміром. Тобто любити Господа необхідно свідомо любити, усвідомлюючи, кого ми любимо і за ким ми йдемо. Але коли книжник почув цю заповідь, він підтверджує слова Ісуса Христа. І цікаво, що ось це слово розум, він використовує, книжник використовує слово синонім, синонім синусіс, і воно в російській мові перекладається умом. Каже, люби Господа серцем, каже, правильно ти, Господи, каже, любити Господа серцем і умом. Або сообразительністю, ще в російській мові може бути сообразительністю, кмітливістю, розумінням, розумом, знанням. Тобто ми маємо любити Господа серцем, а потім розумом, це усвідомлюючи, кого ми любимо, розуміючи, кого ми любимо, думаючи про нього. Хоч воно пов'язано це все із серцем, воно це все відбувається з серця. Любити Господа – це від серця, це від того всього сокровенного, що є в нашому серці, і розумом – це усвідомлення, соображає, кого ми любимо, не йдучи на осліп, а знаючи Господа, пізнаючи Його і люблячи Його понад усе. Наступне запитання в нас так звучить. Гніватись та не грішіть. Як можна гніватись і не грішити? Як так можна? Чи взагалі можна? Як ви думаєте, брати і сестри?
Можна гніватись і не грішити? Так, якщо Біблія до цього закликає, так можна. Ну і про це говорить апостол Павло в своєму посланні до церкви Ефесі, 4 розділ, 26 віршем, 26, 27, звертається до церкви. Тут де цілий ряд настанов, і в першій частині цього послання він розкриває нам істину, що ми отримали в Ісусі Христі, ким є Ісус Христос для нас, навіть вже переді мною брат Семен Миколайович пояснював деякі вірші із 3 розділу. Він показує теоретичну сторону або дає ряд такий базу хорошу, відкриває церкві Ефесі, хто є Ісус Христос і що ми в ньому отримали. І з 4 розділу він вже показує, яке має бути взаємовідношення в церкві Христовій. Так як ми одне ціле тіло Христове, ми єдині в Ісусі Христі, нас об'єднує Бог Отець, Дух Святий, віра, хрещення об'єднує. І після цього він дає повеління, що необхідно робити один до одного. І 26 він каже: гнівайтесь, гнівайтеся, гнівайтеся та не грішіть. Сонце нехай не заходить у вашому гніві, і місце дияволу не давайте. Якщо би я вас запитав, чи можливо так, щоб ми взагалі не гнівались? Чи можливо так, щоб не гніватись взагалі? Чи це від нас залежить, щоб не гніватись? Чи це від нас залежить? Каже, це не від того, чи ми хочемо цього, чи не хочемо, воно приходить, ми не знаємо, звідки воно приходить і коли воно буває навіть і відходить від нас. Буває так у житті. Каже, чому приходить гнів? Гнів в нашому житті буває приходить. Коли ми спостерігаємо за кимось або за чимось, спостерігаємо, і воно нам не до вподоби, ми бачимо, що хтось, для прикладу, дружина чи чоловік або діти, поступають неналежним чином, так, як це нам не подобається, не нравиться, у нас поневолі в серці виникає роздратування, гнів, злість виникає. І ми думаємо, звідки це береться? Ну, береться, зрозуміло, звідки. По причині того, що ми, люди, є грішними і унаслідували природу Адама, і воно проявляється, воно спливає. І теж пояснення або словники, які дають пояснення гніву, щоб нам теж зрозуміти і краще це пояснити, то словники дають пояснення гніву, що є гнів – це бурхливий вияв злості, спрямований на кого? На ближнього, злісний стан душі, почуття сильного обурення, стан нервового збудження, роздратування. Ну, це десь, не десь, а точно воно стосується всіх нас. І ми це переживаємо в житті, і це приходить в життя. Але чи можливо в такому стані не грішити? Так, можливо.
А коли? Коли можливо гнівайтесь, а не грішити? Можливо, тільки тоді, коли ми не даємо право гніву оволодіти нашими емоціями. Не даємо право гніву нас штовхати на якісь дії або робити якісь висновки і приймати якісь рішення. Якщо ми не даємо гніву все-таки заполонити наш розум повністю, тоді ми не будемо грішити. Але якщо гнів вже нами заволодів настільки сильно, що ми стаємо безконтрольні, ми не можемо контролювати своїм тілом, своїм розумом, тоді вже гріх обов'язково буде. Щоби не грішити, це не давати право гніву контролювати нами. Не дозволяти, щоб він нас штовхав на нерозумні дії, на нерозумні рішення. Не дозволяти цього. І це можливо. Ну, можливо тільки в Господі Ісусі Христі, маючи віру, будучи духовним. Дивіться, в іншому місці апостол Яків говорить про гнів людський. Каже, чому не можна поступати під впливом гніву або приймати якісь поспішні рішення, коли ми знаходимося в такому стані гніву. Каже, краще стриматись, і коли гнів проходить, от тоді ми можемо робити ту чи іншу справу, або приймати ті чи інші рішення, або говорити ті чи інші слова. Але коли гнів вгамовується. Чому так важливо? Дивіться, апостол Яків у першому розділі, перший розділ, 20-й вірш каже, що гнів людський не чинить чого? Праведності Божої або правди Божої. Гнів людський, він не робить по-божому, він не допомагає робити Боже. Він не допомагає виконувати волю Божу. Навпаки, він допомагає чинити беззаконня. Тому він каже, не дозволяйте, щоб гнів вами оволодівав. Також є секрет. Секрет або таємниця, або секрет успіху в житті духовному і не допускати, щоб гнів нами оволодівав. Що необхідно робити для цього? Яків дає дуже гарну пораду, щоб нам не гніватися, щоб нас все-таки зберегти, себе зберегти від цього стану. Що треба робити? 19-й вірш, якщо повернутися 1:19 вище, ми знаходимо. Отож, мої браття, нехай буде кожна людина швидка говорити.
Говорити, да? Послухати. Послухати. Ми коли когось чуємо, коли ми когось слухаємо, чуємо, що в нас зразу в серці зароджується? Ну, ми, буває, навіть не дослухавши до кінця людину, в нас зразу вже є пояснення. Ми вже зробили якісь висновки, ми перебиваємо, вже говоримо, що так, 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 це ти неправильно зрозумів, чи ти не так думаєш. Яків каже, що будьте швидкими, що в першу чергу послухати, тобто вислухати до кінця, щоб людину зрозуміти. Буває, що ми споримо лише по тій причині, що не дослухали до кінця, не зрозуміли один одного. Тому Яків каже, перше, що робіть, будьте швидкими, щоб послухати, а забарні на що? Забарні, щоб говорити. І, каже, повільні на гнів. Якщо ми будемо стримувати себе в словах, якщо будемо слухати, стримувати себе в словах, ви побачите, що гнів не так швидко буде приходити. Чому? Бо будемо розуміти людину, як вона висловлюється, як вона думає, що вона мала на увазі. Якщо ми тоді зрозуміємо, тоді, напевно, не прийдеться нам і відповідати вже аж там щось говорити протилежне. Тому <clears throat> дуже гарна порада Якова, що робити, щоб взагалі не допускати гнів в своєму житті. Або ще ми що знаходимо у цьому ж тексті. Дивіться, Яків, вибачте, Павло каже у 26, 27, 26. Каже, гнівайтесь і не грішіть, і потім далі він каже, сонце нехай не заходить у вашому гніві. Ще одна порада. Якщо і гнів приходить, то не дозволяйте, щоб він був тривалим. Щоб він не закорінювався в вашому серці, не залишався в вашому серці. Чому? Яка причина? Яка причина? Якщо ми гнів в своєму серці залишаємо на довгий період часу, ми готуємо місце для диявола. Ми якраз йому готуємо почву для того, щоб він міг нас провокувати і штовхати на неправильні дії. Тому, як і говорить, що Павло говорить, що нехай сонце не заходить у гнів вашому. Як гнів приходить, так його треба і залишити, відкинути. Це саме, що їй складніше, просто гнів відкинути із свого серця, залишити його. Далі апостол Павло говорить, що необхідно робити з гнівом. У цьому ж розділі, ми знаходимо, що апостол Павло говорить з 31 вірша.
Каже, усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка, і нехай буде взято від вас разом із всякою злобою. Каже, нехай буде забране від вас. Або відкиньте, в інших текстах написано, що відкиньте, або нехай буде забрано від вас. А ви один до одного будьте якими? Ласкаві, милостиві, прощайте один одному, як і Бог через Христа вам простив. Так поступаючи, не будемо грішити. Так що ще раз нагадуємо. Хто може, якщо ми гніваємося, хто може не грішити? Той, хто не дає дозволу, щоб гнів контролював нами, не йдемо на поводку гніву. Той, хто не допускає гнів в своєму житті, і той, хто замість того, щоб на когось викричатись, прогніватись, ми прощаємо. Прощаємо так, як Христос нам простив. Тоді буде навіть проще жити на землі. Краще гнів заміняти прощенням, любов'ю, милосердям. І це набагато буде ліпше і простіше жити на землі. І навіть будемо більш радіснішими. Добре, наступне запитання. Ще одне запитання. Будь ласка, роз'ясніть Луки 17:34. Написано, що будуть двоє, один візьметься, а другий залишиться. А якщо двоє віруючих, як це розуміти? Якщо двоє віруючих, що тоді? Візьмуться чи не візьмуться? Давайте відкриємо цей текст, 17 розділ. Про що йде мова в цьому тексті? Про що йде мова? Тут взагалі воно розпочинається, ця розмова з Ісусом Христом, із запитання фарисеїв, коли Царство Боже прийде. І Христос дає відповідь. Коли воно прийде, Він сказав, воно прийде непомітним образом, також показує, що Царство Боже між вами воно вже є. І він <clears throat> говорить у 24-му, каже, бо як блискавка, блискнувши, світить із одного краю під небом до другого краю під небом, так буде свого дня і Син людський. Показує, що коли Син людський явиться, це буде явно відкрито, як видно блискавку. Так само буде і прихід Ісуса Христа, відкритий, явний. Якщо Христос піднявся таємно, тільки бачили учні, апостоли і ті люди, які були там разом з учнями, бачили Вознесіння Ісуса Христа, воно було в якійсь мірі таємним. То вже прихід Ісуса Христа, він буде явним, відкритим.
І далі Ісус Христос каже, з 25 вірша 17 вірша 17 розділу. А перше належить багато страждати йому, відцурається рід цей від нього. І як було за днів Ноєвих, так буде так само і за днів Сина Людського. Їли, пили, женились, заміж виходили аж до того дня, коли Ной увійшов до ковчегу, прийшов же потоп і всіх, що погубив. Так само, як було за днів Лотових, їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Того ж дня, як Лот вийшов із Содому, огонь із сіркою з неба линув і всіх погубив. Так буде й того дня, якого дня? Як Син людський з'явиться. Так буде того дня, як Син людський з'явиться, тобто з'явиться відкрито, з'явиться вже на цю землю. Так буде. Зараз ми ще подивимося, як буде, але далі читаємо. Коли з'явиться Христос, так буде, і коли з'явиться Син людський, хто буде того дня на домі, а речі його будуть у домі, нехай їх забирати не злазить. Хто ж на полі, так само нехай назад не вертається. Пам'ятайте про Лотову дружину, що сталося з нею. Хто дбатиме зберегти свою душу, той погубить її, а коли хто погубить, той оживить її. Кажу вам, удвох будуть ночі тієї на одному ліжкові. Один візьметься, а другий полишиться, дві молотитимуть разом, одна візьметься, а друга полишиться, двоє будуть на полі, один візьметься, а другий полишиться. І сказали вони йому у відповідь до Ісуса Христа, якесь питання в них виникло: «Де, Господи?» А Він відказав їм: «Де труп, там зберуться орли». Про що йде мова в даному тексті, у даному уривку? Про що? Про прихід Ісуса Христа. І показує, що як буде за часів з'явлення Ісуса Христа на цю землю. Як буде? Як буде за приходу Ісуса Христа, коли Він з'явиться? Точно так, як було за часів Ноя. Ной жив на землі. Як він жив? Праведно, побожно жив, виконував волю чию? Отця, робив точно так, як Бог йому сказав. А всі люди як поступали? Їли, пили, женилися, заміж виходили, займалися звичним життям. А Ной будував ковчег. І коли Ной увійшов в ковчег, що сталося? Зразу ж потопом погублені все людство тоді. Каже, так само, як і за часів Лота було. Лот – людина праведна, проповідник праведності. Говорить Біблія, що він проповідник праведності був. Проповідник, він жив свято, він праведно жив. А люди як жили? Їли, пили, будувалися, вели звичайний образ життя.
Жили тим, що необхідне в житті. Так, ми маємо потребу, і тоді мали потребу, і на сьогоднішній день мають люди потребу в чому? В їді, в питві, в одязі, в домі і тому подібне. І Христос каже, що так само буде, коли з'явиться Ісус Христос на цю землю. Як буде? Христос з'явиться на цю землю, виходить, що люди так само будуть поступати, як і поступали до приходу Ісуса Христа. Навіть з'явлення Ісуса Христа їх не зворушить. Я думаю, так допускаю думку таку, що може щось їх стривожить, але коли Христос прийде, зійде на гору Оливну, люди будуть далі продовжувати жити так, як жили. Правда, не всі. Бо далі Христос що й говорить. Далі говорить, каже Христос, коли з'явиться Син Людський, то що необхідно робити? Каже, 31, хто буде того дня на домі, а речі його будуть у домі, нехай їх забрати не злазить. Хто ж на полі, так само нехай назад не вертається. Каже, пам'ятайте про Лотову дружину. Якщо Син Людський вже з'явиться, не повертайтеся до того життя, яке ви провадили до цього. Правда, від чого це залежить, чи людина повертається, чи не повертається до того життя або до тих занять, в яких вона перебуває, від того, як вона взагалі на сьогоднішній день буде жити. Якщо вона сьогодні живе земним, то я думаю, що якщо і Христос прийде, вона далі буде продовжувати так жити. Продовжувати буде так поступати. До періоду, поки Христос на цій землі не заснує своє царство тисячолітнє. Бо це прийде період, це десь 1,5 місяця до 2 місяців, там точно по Даниїлу, 1,5 місяця – це період, коли Христос, якщо зійде на цю землю, 1,5 місяця для того, щоб утворити або організувати вже другий устрій на цій землі, коли розпочнеться тисячолітнє царство, царування Ісуса Христа. І після цих слів, коли Христос сказав, що пам'ятайте Лотову жінку, тобто не повертайтеся, не оглядайтеся назад, як коли з'явиться Син Людський, не повертайтеся до звичного образу життя, а захопіться ким? Або захопіться ось цією подією, Христос з'явився. Христос з'явився, наближайтеся до Нього. І тоді Христос каже, двоє будуть на полі, або двоє будуть на ліжку, один візьметься, другий полишиться. І в якому значенні, десь теж це моє суб'єктивне таке розуміння, ну, так думаю, що воно по контексту так десь воно і видно, що полишиться і забереться, воно пов'язано з покаранням.
Чому я так думаю? Коли було за днів Ноя, що робили? Їли, пили, женилися, заміж виходило, і Ной лише війшов в ковчег, прийшов потоп. Так само за днів Лота, що було. І так само, коли Ісус Христос прийде, буде покарання, покарання. Але покарання яких людей? Хто буде покараний? Той, хто все-таки не оцінив тим, що відбулося, або не рахувався з Христом, або не хотів жити по тому, що Христос пропонує, не чинили волю Його, вони будуть покарані, вони будуть знищені. А ті, хто все-таки захопилися явленням Ісуса Христа, з'явленням Ісуса Христа, вони успадкують царство тисячолітнє разом з Христом. Ось таке пояснення цьому. А на рахунок того, якщо будуть двоє віруючих, я рахую, що це стосується вже часу після того, як Церква Христова буде піднесена на зустріч з Господом на повітрі, тому що ми його там побачимо. А коли Христос вже з'явиться на цю землю, то це вже стосується тих людей, що живуть на цій землі. І живі, а не мертві. Дякую за вам за увагу.